Ми вночі з моєю коханою дівчиною, от вона тут присутня, тільки що підійшла, зайшли, йшли в найближчий цілодобовий магазин, що працює, і вже він, це біля нашого дому, він розташовувався на заправці. Ми вже коли туди заходили, то я почув якісь крики, шум, зупинився, повернувся, побачив, що на мене біжуть декілька одягнених в спортивний одяг людей, які озброєні автоматами. Я взагалі не зрозумів, що сталося. Я підняв руки, ясна річ, ну, тому що... І е, вони підбігли, зразу миттєво вдарили мене в голову прикладом. От Оксану так само вдарили в голову, можете бачити е, в неї тілесні ушкодження. Після цього я вже мало що пам'ятаю, я впав, почали мене бити в ребра, ногами, прикладами. Це приблизно десь хвилину відбувалось. Мені потім замотали очі, всю, взагалі всю голову скотчем. І я вже слабо пам'ятаю, якимось чином мене перетягнули в ліс, досить довго тягнули, чи, можливо, везли на автомобілі, я не можу точно сказати. І потім в цьому лісі я нічого не бачив, мене били, причому ніяких конкретних запитань мені не задавали, ні, ні на які там, як от кажуть, злочини мене не кололи, тобто просто били, знущались всіляко, причому там робили акцент на тому, що я учасник Майдана, на тому, що я е, доброволець, тобто такі були запитання, що ви добровольці там всі не воювали, ми знаємо, ви не воювали, ви мародери, скільки ви отримували грошей? Я кажу, ніскільки не отримували. Удар сильний кудись, наприклад, в нирки, і знову, скільки ви отримували? Я кажу, ніскільки. Так багато десятків разів поспіль. Потім це все було в багнюці, в болоті, був мороз, мене сильно трясло, я весь час втрачав свідомість. Ставили мене на розтяжку, закривали мені рот, щоб я не міг дихати, знову втрачав свідомість. Били мене між ніг багато разів теж. Приставляли ножа до язика, казали, що зараз відріжуть. Ну, дуже ставили на розтяжку, дуже багато таких було катувань. Вони продовжились дуже довгий час. Це було, може, шість, сім, вісім годин поспіль, без перерви. Потім мене погрузили в автомобіль. Теж в автомобілі без перерви мене били ногами, тому що я лежав на підлозі, постійно били. І відвезли, як я вже зрозумів, коли опинився, тобто витягали з автомобіля, я бився головою об асфальт і так далі, тягнули по ступенькам, я теж бився, від, відвезли в головне управління Ес Бе У на Володимирській. І там теж приблизно годину так само без перерви катували.
в одному з кабінетів десь на третьому, четвертому поверсі. Приблизно о десятій ранку, коли вже прийшов адвокат, то вони перестали катувати.